Всіх вітаю! <clears throat> Ви знаєте, прийшла зараз у свій музей. Е, хотіла забрати, ось мені треба оцю штучку забрати. <clears throat> І думаю, покажу вам е, свою галерею, що я її не доробила тут, звичайно. От. Але покажу, як я тут картини причепила. Он зверху причепила таке мереживо. Було у мене е, над картинами. Ну, трішки я його ще не розправила, треба гарненько розправити. Ну, це ось така картина величезна. Тут картини розміром ем, десь сантиметрів дев'яносто на сімдесят, я так думаю. Оця верхня картина. Це все вишите хрестиком. Ось така картина. Не будемо дивитись на ті фото. Це фото старовинні. Ось така картина. Бачите, вишита хрестиком. Ось. Тут на картинах е, родичі моєї свахи. Ось така велика, <clears throat> ну, на, на світлинах. Ось така велика картина. Бачите, не знаю, що тут за квіти такі подібні. До речі, зверніть увагу, ці дві картини однакові. Берточка прибігла до мене, да? Ці дві картини однакові, зверніть увагу. Лише кольори різні. Бачите? Це ось така і ось така сама, але різні, різна вишивка, різні кольори. Бачите? І вони навіть по розміру одинакові. До речі, хочу вам сказати, що я вам зараз показую, і мені тут страшно знаходитися по тій причині, що над хатою летить дрон, е- і за ним гелікоптер. І якось незрозуміло, куди що, <laughs> трохи жутко. Ну, Бог милує, я думаю. Ось також така величезна картина. Е, якась жар птиця чи попугай, не знаю. Ну, бачите, трішки відсвічує тут вікно, я нічого не зроблю. Ні з якого ракурсу не можна тут по-іншому відзняти. Ось така картина. Тут дуже такий доволі крупненький хрестик, бачите, як вишито на такому старовинному полотні. Це полотно, мабуть, ще фарбували. Скоріше всього, це не полотно, це якась мішковина. Ось, бачите, так. А це ось попередня вишивка, то тут не по всьому вишито, бачите, а лише, лише картина. Тут також, ну тут таке щільніше полотно. Не дуже фіксує камера.
<clears throat> Тут таке щільніше полотно, але хрестик такий також об'ємний. Ось далі ось така картина. До речі, оця верхня картина тут десь вісімдесят на дев'яносто, так я на око можу визначити. Величезна. Вона стара-стара така. Ось навіть тут є, бачите, драна вона, дірочка. Все це літом, звичайно, як, ну, будемо бачити, як складеться життя. Я думаю, влітку це можна все буде пофарбувати, оновити ці картини. Зараз поки що, щоб вони не стояли так е, збоку, то я... Ось така цікава картинка. Хлопчик, е, мабуть, пастушок і собачка. Бачите, також вишита вона таким хрестиком. От, я думаю, що тут нитки, знаєте, як люди раніше вишивали? Торочили щось. Одну картину мені подарували, то сказала майстриня, що то її бабуся вишивала, носки торочила. То це. Ось така картина вишита, також не знаю. Ой, це подарунок, це подарунок однієї з моїх підписниць. Оця картина – це подарунок. А ця картина, мені здається, це репродукція. Ну, вона під склом. Мені здається, що це репродукція на якусь картину. Можливо, сосновий ліс чи бір. Я не знаю, це треба віднайти в інтернеті. Ось так я облаштувала е, свій, свою галерею, тому що такі великі е, просто картини, ну їх нереально було десь повісити е, в іншому місці, або десь то там, то там. Ну, не вистачає тут е, стін, щоб повісити ці картини. Тому так, бачите, там ще в коридорі я не, не прибрала, бо там є речі, які треба просто е, ховати десь, можливо, на горище висаджувати. От тут, ну, це, можливо, туди в комору позаносить. Ну, це речі не ті, що будуть тут як експонати. Ну, деякі тут будуть як експонати. Ось хочу вам показати. Дивіться, який я знайшла чайник з ручним розписом. Знайшла чайник і, ну, подивилася, ну, немає носика. І ось дивіться, виявляється, в цьому чайничку був носик. Я оце все почищу, помию, приклею, в мене є клей спеціальний, і залишу тут у, у цьому будинку. Також ще хочу поставити будильник отакий старенький десь. Ну, не доходять руки до всього, розумієте? Така кружка, це все треба вимити. Ось такий годинник, ну, при-, прибрати все треба. До толку, там у неї навіть ще радіо є.
От, ну що тут таке ще цікаве? Вон бідончик такий цікавий. Е, що тут цікаве? Тут такі дві є величезні ось ікони. Бачите, дуже великі вони такі ікони. Тут стоять. Десь їх треба причепити буде. Ну, з посуду нічого не додавалося. І, звичайно, я не, <clears throat> не дійшла ще сюди, щоб поміняти отут серветки. Тут треба такі довгі постелити на весь мисничок, ну, а ці по, познімати. От. Ну так, давайте пробіжимося. Ось такі тут у мене глечики, макітри. Це такі сучасні горщики. От, тут ось такі це від Танечки Латипової подарунки. До речі, дивіться, яку я знайшла баночку. І он така пляшка від одеколону. Не пам'ятаю, «Русский ліс», я пам'ятаю, так називався. Цей одеколон. Ну, пляшечка вінтажна, я її тут залишу. Ну, це горщик для квітів. Ну, звичайно, діхлофос, тому що тут треба постійно витравлювати павуки, мухи, які тут де беруться, то їх треба прибирати. Що тут? Тут перенесла я ось такий чайничок сюди. От, ну, де що є. Берта тут бігає сюди-туди. Да, Бертуся? Бертуся, ти рада, що я тебе випустила? Це ось від телевізора переключалка. Не знаю, як правильно сказати. От, о, такий великий бутиль є. Тут я все ще, бачите, не розставила казан. Хто як назве, горнятко, горщик. Горнятко – це чашка, да? Е, ой, до речі, щоб не забутися, візьму форму для хліба. Мене просила одна моя підписниця. Я їй подарую форму для хліба. Це форми моєї мами. Вона е, трішки використовувала, а ці стояли в неї в запасі. Тому я її подарую. Ця трішки така ржава, ось новенька. Ось цю візьму новеньку. Подарую. Такий макогін ось великий, ну теж він ще не помитий, так привезли, знаєте, бува привозю, залишаю, потім вибираю якийсь собі день певний і тоді, і тоді починаю тут прибирати. Ось така велика шатківниця є, величезна, бачите? То в мене там меншенька є. Ось, ну тут речі, це речі заберуть дівчата, це не мої речі, дуже гарні.
От, вони їх заберуть колись. Ось така макітра в мене з'явилася. Вона, звичайно, бачите, тут полущилася, десь погано зберігалася, але вона мені дісталася даром, тому і ось вона надбита, тому десь я її тут поставлю. Ну, а це макітра. Е, також мені підписниця Людочка подарувала. Е, що ще хотіла? А, ось сюди я причепила таку величезну картину, лише не причепила сюди рушник. Не фіксує камера. Ну, такий якийсь е, Іван Царевич і лебідь. Ну, я думаю, да. Ну, бачите, не фіксує камера, не дуже видно тут, бо тут в такому закутку воно, але там ще відбиває світло. Це піч, на печі нічого немає поки що. Поки що все так. Заберуть дівчата ці речі, то тоді тут трішки понаводю порядок. Цей мисничок у мене з такими старенькими мисочками. Бачите? Також і на барахолки знаходила, і в себе знаходила такі старенькі, оцю, знаю, на барахолки знайшла. Оту таку велику. От. Рахівничка, і ще і там і в коморі є рахівничка. Ну, так, тут нічого такого. А, тут ось що з'явилося, такий чайничок з'явився в мене. Е, кришечку, я думаю, можна буде знайти. Ну, або на барахолки подивитися. Таку макітру я купила недавно на барахолки за, за вісімдесят гривень я купила. Ще доволі непогано так купила макітру. Вона невеличка, але в колекції буде. Ну, тут ще я не розставила. Так, як знаєте, принесу, поставлю, принесу, поставлю. Тут ось цікаву тарілочку я таку знайшла з отаким клеймом. Ну, це е, поціновувачі фарфору мені підскажуть, хто це. Звичайно, можна було пошукати в інтернеті. Ну, це час і ліньки. Ось така, таке клеймо. Е, тарілочка, вона тут потерта вже вся. Якісь листочки були намальовані, але вони вже стерті. Ну, порцеляна така важкенька. Також іще є тут чашки. Оця чашка дуже гарна. Це в нас довбиш, але бачите, вона розколота, тому я її обмию і буде вона тут в цій хаті зберігатися. Тому що, ну, розбите. Це дитяча така чашечка. Тут також, бачите, треба все поприбирати.
Ну, ось так ніби все, <clears throat> ніби все показала. Показала. Бачите, не все тут прибрано. Це ж хотіла забрати отакий є в мене е, ущільнювач. Зараз вам покажу. Отакий ущільнювач. Е, в мене було його так багатенько. Я пакувала в посилки, коли посуд відправляла. А зараз я просто, знаєте, хочу оцим степлером посередині втери в будці пооббивати ним і в берточки. Ну, в берточки менша будка, якщо там я залізу туди, то тут ще все не прибрано. Все не прибрано. Тут також ось полички. Оце хотіла поперестірувати та десь віддати е, на гуманітарку. Ну, бачите, тут і такі скатертини, і покривало є, воно таке стареньке. Ну, воно не пошкоджене, але стареньке, то я його хочу десь в гуманітарку від... перестирати і відправити десь, можливо, воїнам на госпіталь чи куди. Все ще тут не поприбирала, бачите, тут все треба перетрусити, оці ряднинки. Це лише там порядок у тих кімнатах, у тій кімнаті, а тут, ну, не все прибрано. Ось так. Всім дякую. Кому було цікаво, хто е, дивився мене, е, хто підписаний на мене, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, я вам всім щиро буду вдячна. А вам всім гарного, мирного дня, щоб оце таке над нами не літало. Хай Бог одводить від всякого лиха. Все. Всім до зустрічі, всіх обняла.